Welcome. Don't let my sultry and mysterious voice startle you. For hundreds, nay thousands, nay, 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 tens of thousands of years, people have come to me in search of what they desire most. Few find what they are looking for. Even fewer ever leave. Welcome to The Cave.
І так, день вам добрий. Сьогодні я розпочинаю грати в гру під назвою The Cave. І, чесно кажучи, я зараз збираюсь її прикінчити в один присіст. Бо люди начебто казали, що вона не дуже велика і не дуже довга, десь максимум 3-4 години займає. У мене, в принципі, якраз зараз стільки вільного часу і є. В принципі, я зараз на годинник не буду дивитись, скільки запис йде. І буду просто розрізати, намагатись ці епізоди якось так, без кінцівок і без початку. Граю я цю гру перший раз, тому в деяких моментах буду заминатись, замовкати, коли будуть деякі коментарі йти від нашого оратора, розповідальника, диктувальника, як його там назвати, голоса за кадром, який тут має бути. В принципі, на цьому все. Я тільки в демку грав, тому на початку я приблизно знаю, що робити. Отже, натискаємо кнопку Старт і розпочинаємо.
Welcome. Don't let my sultry and mysterious voice startle you. For hundreds, nay thousands, nay, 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 tens of thousands of years, people have come to me in search of what they desire most. Few find what they are looking for. Even fewer ever leave. Welcome to The Cave. That's me, The Cave. Yes, yes, I'm a talking cave. Don't laugh. It makes dating hell. Besides, I have a really interesting story to tell you this evening, so pay attention. It's a story of 7 people and a glimpse into a dark place in each of their hearts. But be careful before you judge. There is a dark place in your heart as well. Someday you will find yourself descending my depths in search of what you desire. And you might not like what you find either. But enough about you. This is about them.
Такс. І коротше кажучи, одразу нас привітав голос печери. Печера у нас тут розмовляє. І одразу попередила печера, що тут буде розповідатись історія про 7 людей, які прийшли якраз сюди. Ну тут їх не 7, як ви можете порахувати, їх тут аж цілих 8. Просто дітей тут за одну людину рахують. Коротше кажучи, 7 персонажів, за яких ми будемо грати. Я знаю, що на початку гри треба обрати трьох. І можна зараз буде прослухати історію кожного з цих персонажів. Але для початку я зроблю те, що не зробив, і врублю субтитри. Про всяк випадок.
Ah, the time traveler. She is here to right a wrong a million years in the making. Fortunately for her, yesterday is a new day. The scientist. She is on the cusp of a great discovery for all of humankind, and 100 million lives hang in the balance. Oh, the adventurer. She is hot on the trail of her lost companions and unequaled ancient treasure, but not necessarily in that order. The twins. They just want to go outside and play. What could be more innocent than that? Ah, the monk. He seeks his master so he can become the master. It's a journey filled with peace and enlightenment. And murder. <laughs> I'm sorry. The knight. He is on a quest for a sword of unequaled power and prestige. But will he find it before anyone else gets hurt? The hillbilly. On this fine night he searches for his true love, but does desire burn too brightly in his heart?
І так, у нас є 7 персонажів. Зараз я це все озвучу сам. Не так весело, як наш голос за кадром це озвучує. Є у нас подорожувальниця в часі. Вона прийшла сюди, щоб виправити там всю фігню тисячолітньої давності. І, на щастя для неї, минуле – це тільки завтрашній день. Є вчена. Вона ставить експерименти, які коштують зазвичай мільйонами, виміряються мільйонами життів. Є у нас шукачка пригод, яка знаходить скарби і втрачає своїх напарників. І не завжди в такому порядку.
Є близнюки, які всього лише хочуть вийти на вулицю і трошки погратись. Що може бути більш безневинним? Є монах, який шукає собі вчителя, щоб стати потім вчителем. Подорож заповнена миром, просвітленням і вбивством. Є лицар, який шукає меч. Дуже сильний меч. І цікаво буде, чи знайде він його до того, поки хтось не постраждає. І у нас є простачок. Хлопчина закоханий, там і щось з коханням у нього не дуже. Коротше кажучи, зараз мені треба вибрати, як я казав, трьох персонажів. Я буду обирати лицаря, подорожувальницю в часі і близнюків. От такий от набір. Начнемо з тебе. І справа у нас тут є ломик. Він мені зараз знадобиться. Як я казав, демку я грав, у демці це якраз було. Треба всього лише забратись всередину печери. От перший персонаж у нас на крестовині вже зазначився. Залишилось ще два. Тикс. Ну, в принципі. Зараз все зроблю одним цим персонажем. Тут треба одразу подвинути цей от ящик трошки вліво, щоб можна було застрибнути на стінку високу. От вона. Зверху, до речі, знаходиться гак, за який може зачепитись подорожувальниць, шукачка пригод. Лом мені, в принципі, не треба, але з ним трошки потаскаюсь.
What? You break it, you buy it. Just saying. I don't think that bridge has been safety tested with more than two people.
Зламаєш, скупуєш, тільки попереджаю, я не впевнений, що цей міст був випробуваний більше, ніж з трьома чи двома людьми. Так, наступного обираємо. Ну, це наш веселий лицар з веселою походкою. О, дивіться, яка у нього весела картинка, він там посміхається.
Куди може бути веселіше? Не заходьте сюди, небезпечно. Серйозно, це дуже небезпечно. Отакі от у нас знаки на задньому плані. Текс. І хоп.
Careful, if that bridge breaks, there might be no way back up. And by if, I mean when that bridge breaks. <laughs> Who am I kidding?
Обережно. Можливо, цей міст зламається, і якщо він зламається, то не буде вже шляху назад. І під словом «якщо» я маю на увазі коли. Кого я обманюю? І останні персонажі два, які за одну людину у нас зійдуть, це близнюки. Ходять вони завжди разом і залишають по собі дивних духів. Текс. Ну що ж, вперед, пошли. Ну що ж, подивимось, що тут у нас. Сувеніри. Поштова карточка. Візьмемо. Це як його відкритка. Здоров.
Oh, I hope you're not here to visit the cave, because we're closed. The gruesome and horrific accident has occurred, and there's no way we can open. No way. I shudder to even describe to you what has transpired, for the nightmares will forever haunt your every thought. Well, if you insist. When I came in, we had no trinkets to sell in the gift shop. <laughs>
І так. У хлопця закінчились сувеніри в магазинчику.
Oh, the humanity. I'll never be the same. Some things you can't unsee. What am I going to do now?
Ну, пацан, мені треба в печеру, впусти мене.
I can't lose my job. I need the health insurance.
Пускай.
The cave is doomed without gifts. How am I going to make my fiscal quarter projections now, huh?
Давайте візьмемо когось іншого. Може, тут всіма треба підійти.
You know, there is a way I could reopen, allowing you fine adventurers to partake in the unique experience that only the cave has to offer. I just need 3 small trinkets to sell. Just 3. Let me say that number again. 3. Take this giant novelty-sized key. It's cute, isn't it? Open the employee's back entrance. I'm sure you'll find some treasures worthy of the cave's gift shop.
І нас послали відчинити задні двері, щоб знайти там три сувеніра якихось. Для оцього подарункового магазинчика, який тут є. Чим ми зараз і будемо займатися. Чудово.
He is a funny little man, isn't he? I should probably fire him. I think he's dipping into the till.
Так, і печера думає його звільнити, того хлопця. Оскільки він, здається, щось там краде здачу. Так, тут у нас не вистачає поручня, щоб підняти відро. Тут у нас якийсь поручень не дуже зрозумілий. А це все обесточене. І сюди нам треба втикнути запобіжник. Чудово. Все можна зробити одними тільки близнюками. А може і не можна. Давайте. Дівчина хай буде тримати у нас оцей от поручень. А лицар буде у нас сходити. Поки він так робить, він безсмертний, здається. От тепер у нас двері ці перманентно відчинені. Ну що ж. Так. Оу, страшна тварюка. Повз неї нам треба буде пройти. Погнали, подивимося, що на горі.
Дивіться! Світ майбутнього! Оце отак от розповідається історія з кожного з персонажів через отакі от картинки. І їх всього лише 8 на кожного персонажа, я так дивлюсь. Да. Ну що ж. Так, а тут у нас є якраз таки рычаг. Ага. Я знаю, що тут треба. Ломиком попрацювати. Зараз відірвемо той от рычаг, щоб дістатись до відра, яке там знизу було біля іншого колодязя. Добре. Хапай. Пішли. Нащо нам відро, дізнаємось трошки пізніше. А поки що, поки є можливість, візьмемо його на халяву. Хопля. Сільський хлопчина і лицарю якого, здається, серцевий напад. А це от історія нашого лицаря. Так, де тут впало відро? От воно. Хопля. Ну, погнали. Відро нам знадобиться на горі. Я вже це знаю, це було в демо-версії. Перший епізод пройде такий. Ну, не дуже активним. От, нам треба забрати запобіжник звідси. Як бачите, на запобіжник падає вода. Ставимо відерце і все. Тепер можемо забирати запобіжник. Так, і, на жаль, я можу вас попередити, чи мушу. Але оскільки я всю гру не грав, то буду окремі моменти мовчати. Я це вже, здається, казав. Текс. Ну, поп'ємо трошки грогу. Чудово. А тепер нам треба приманка. Текс. Нам треба приманити оту от велетенську тварюку на шпичаки. От так от. А тепер треба повернутися за запобіжником.
Хоп, хоп. Хоп, хоп. І впихнути його назад. Ви не знаєте, на що я це роблю. Я знаю, бо там є у нас кран, яким можна буде якраз оту тварюку, поки вона сардельку буде хавать, зачепити. Що я і збираюсь, в принципі, зробити. А для того, щоб кран активувався, нам треба запобіжник повернути. От він. Тепер перемкнемось на вільного персонажа і подзвонимо в дзвінок, щоб привабити нашу велетенську тварюку. Тикс. Дзвінок. Лицар. Ну і будемо з котами, заберемо запобіжник, щоб ця тварина там висіла до ідіотизму довго. Хопля. І пішли далі. На цьому, в принципі, демоверсія оригінальна завершилась. І зараз я маю йти всліпу. Красиві дітки і щаслива сім'я. Злі дітки. Цікаво, що у цих малих зображення їхньої історії позначено як два гроба. Так, ну що ж. Знову розділ між локаціями. І що тут у нас? Полум'я. Оцю от стінку, очевидно, треба буде підірвати, а знизу там, здається, вибухівка була. Ну, зараз глянемо. Так, і справді, тут динаміт у нас в ящиках. Беремо динаміт. Піднімаємось нагору. Запалюємо. Відбігаємо і чекаємо. Погнали далі. Поки що все легко. Так, що у нас на горі? Якась там нагорода. Зенспіон. Не знаю. Тяжкувато це слово перекласти. Що там за нагорода така? Що тут у нас? Ага.
Оце, здається, термінал для нашого науковця. Він може відчинити ці двері на перманентно, тобто назавжди. Так, ну що ж. Обслідуємо територію іншим персонажам. Це нам вже не знадобиться, нам якраз три треба сувеніра підібрати, і у кожного персонажа свій сувенір буде в руках. Селючок наш, здається, може спокійно плавати під водою. Проклята гітара. Що то на кріслі сидить? Це що таке взагалі? Ні на що не схоже. Пофіг. Тікс. Хопля. І залишилось нам знайти один сувенір для отого продавця в магазині сувенірів, щоб він нас пропустив. Хопля. І, напевно, він десь тут має бути. Або не тут. Це, здається, там на горі біля магазинів, біля кіосків знаходився ліфт. Принаймні кнопка ліфту. Здається, це вона. Пізніше це перевірю. Давай подивимось, що тут. О, якраз. Коштовний череп. Забираємо і погнали звідси. Так. Забираємо нашу подорожувальницю в часі з гітарою. І поїхали. Так, це якраз цей магазин. Чудово. Сунемо тепер на вихід до магазинчику з сувенірами. Yes. Хопля. Ух ти який. Однією рукою тільки повзе. Так, наші напарники мають мене наздогнати. Тут, здається, така механіка працює. От вони якраз.
Well, that's one trinket. A far cry from three trinkets. Ah, trinket numero 2. Ah, the third glorious trinket. I have to say, you have surprised me. I figured you'd give up after one.
Ну що ж, ми можемо заходити. Начебто.
Oh, right. Sorry.
Чудово.